Доброго ранку всім чи дня. Хочу вам показати одяг, який є у моєї ляльки, у моєї малечі, у Саміри. Частину одягу я роздала, подарувала. О, і оце, що в мене є все, хочу вам показати. Трошки скупилася, о, і трошки я зв'язала ось і шапочки, і потім обзор зроблю, огляд зроблю на пінетки, на пустушки. Якщо вам цікаво, то я це зроблю. Зберігаю я одяг Саміри ось в такому ящичку, як ви вже можете побачити. І хочу вам показати, в якій послідовності. Тут йдуть усі сліпики. Ну, тут, правда, трошки зміщено, бо тут не вистачає місця. Тут сліпик, тут сліпик, тут бодіки. Тут теж бодік, оце кофтиночка. Потім йдуть штанці, колготки, повзунки, знову штанці. Є в мене навіть шапочки для фотосесій. Ось отака гарненька. Ну, я їх тримаю у спеціальних таких пакетиках, щоб вони не вимазувалися. Оце я в'язала сама. І плюс іще теж є шапочки. Оцю шапочку я нещодавно зв'язала. Це теж шапочка така у нас гарнесенька. Підкупила трошки слюнявчиків. У нас небагато, всього лиш три слюнявчики. І тут чепчики. Один куплений лишив, ні, два куплених лишилось, чи три. Два куплених лишилось і один отакий саморобний. Потім шапочки в мене є. Ось такі. Частина з них зроблена моїми руками. Наприклад, як ось ця, це куплена, ось ця, це куплена, і оці дві отака. Тільки різниця в тому, що оця з таким, як ви можете побачити, Такою пімпочкою. І ще одна шапочка ось така. Ось. Це я власноруч усе зробила, пошила, так що Саміри всього хватає. Трошки детальніше я хочу вам показати, який одяг є у мого реборна. І хочу, ну, в основному більше я купляти нічого не буду, тому що цього навіть забагато одягу. І хочу вам детально все розказати і показати. Першими йдуть отакі повзунятка. Вам так показати, це ззаду, це ось спереду виглядає так. Потім новорічна така ось кофтиночка, але тут горличко трошки завеликувате, то нічого страшного. Потім йдуть такі штанці гарненькі, тут з карманчиками такими гарними. Так що якраз буде гарно. Ну, я стараюсь вибирати одяг, щоб він не був, ну, як конкретного типажу, ну, типу для дівчинки чи для хлопчика. Я вибираю нейтральні кольори. Оце такі повзунятка є. У мене їх було четверо. Ну, я одні подарувала. Ось біленькі такі гарні. Потім оце самі любимі такі повзуняточка. Самі любимі для Саміри, вони підходять, вони красиві, вони їй пасують дуже. У нас тільки одні колготочки, ось такі. Як ви можете побачити, такі гарненькі. Потім такі ж до них йдуть штанці, ну, майже такі. Ось такі гарнесенькі. Потім оце бодічок. Ще один синенький такий з зірочками, то на Самірочки. Ось. Так, далі.
Отакий бодічок у нас є. Гарненький, але тут плямка невеличка є, то нічого, то відстирається. Бачите, який гарненький. Потім іде ось такий бодік. Я переходжу саме на отакі, тому що вони на запах, у них ось тут майже не видно тільця, тільки той навіть і не виглядає памперс, тому я і обрала їх. О, потім отакий ще новорічний для фотосесій. Весь одяг я брала в секонд-хенді, як можете побачити. О, ну, я думаю, що для ляльки не шкода такого одягу, тому що він відносно не дуже дорогий. Ну, оце прийшло із Самірочкою. Це її рідний. Потім йдуть кофтиночки в нас. Ось іде одна кофтинка така гарненька. Ось як можете подивитися, побачити, з таким оленятком. Мені дуже сподобався цей принтик. Ну, я взагалі люблю фірму Disney. Вона дуже хороша така і качественна. Ось ще така кофтиночка є гарна. Так, далі, що у нас іде? Ще одні штанці йдуть. Розовенькі, це так для фотосесії. Ось як можете подивитися, з такою кицею ось. Так, далі у нас іде одне єдине у нас іде платтячко. Я думаю, для фотосесії буде якраз гарно. Ось з такими метеликами, з листочками, з квіточками. Так що мені сподобався оцей бантик і оцей комірець такий гарний. Він в'язаний крючком, тому і мені це платтячко сподобалось. Далі у нас йдуть, все остальне йде в нас сліпики. Є, йде отакий сліпик із Мікі Маусами. Гарненький такий. Потім іде із зайченятами чи з кроликами. Ну, тут оборочка така, вона розовенька, то скоріше буде для дівчинки, ніж для хлопчика.
Потім йде ось з такими медвежатками сліпичок, як ви можете вже, як би вам так зручно показати. Вибачте за суржик. Так, далі в нас йде ось такий сліпик. Як можете побачити, з таким серденьком. Далі у нас іде такий жовто-гарячий сліпик з такою мордочкою, але тут плямка, я його не прала поки що, бо на дворі і холодно, і одяг довго сохне, то вже влітку я це все зроблю, але поки що хай буде так. Потім отакий сліпик є. Ой, такий гарненький. Це він теж дуже сильно пасує, ми вдягали, то дуже на ній гарно сидить. Такий сліпичок гарний. Я стараюсь брати із такими царапочками, то дуже мило виглядає. Так, далі. Далі йде в нас теж сліпик новорічний для фотосесії, але я, буває, вдягаю його, ну, просто щоб змінити образ ляльки. Потім є ось такий сліпик, гарненький такий, з такими, я не знаю, що це, поштар американський чи що, не знаю. Але мені не дуже подобається, що отут горловинка широка і виглядає тільце. Але я щось придумаю і буде все добре, чи гудзики пришию, чи. Далі оце теж фірма Disney, ось таким ведмедиком і поросятком. Теж дівчачий, бо він і рожевий, і з такими гарними оборочками. Далі йде знов рожевий такий сліпик. Мені чим подобається, тому що він застібається на бік. І горловинка вузенька, тому мені так подобається дуже. Далі йде ось Такий сліпик, але теж плямка є, ось невеличка. Але нічого, то гарно, з такими тут і собачки. Ось хочу вам показати собачки. Ще там щось, не знаю, листочки, киці. Гарний. І ще один. Це хлоп'ячий. Він зразу йде за такими царапочками. І ось з такими бджілками чи з гусеничками. Але дуже гарний. Мені теж він подобається і він Самірі пасує дуже. Так. І останній у нас сліпик. Ось теж із Вінні-Пухом. Чи з чим? А, з мишенятком, із кроленятком. Теж фірма Walt Disney. Так що ось такий у нас одяг. Я не планую, як казала, я вже не планую його купувати, тому що в мене його достатньо. І навіть, ось дивіться, яка велика куча. Ось, то я думаю, що цього одягу хватить надовго і ми будемо всім користуватися, будемо його весь носити. І так що купувати я більше не планую. І сподіваюся, що буде Самірочка носити його з великою радістю. Ще раз хочу вибачитись за суржик, так як я з центральної України, ми просто не можемо його викинути в такому темпі швидкому. Тому я вибачаюся ще раз. На цьому хочу завершити своє відео. Ну, в наступному відео я буду проводити огляд пустушок і пляшечок. До побачення, до нових зустрічей!